David and Emma looked at each other across the table. Дейвід і Емма подивились один на одного через стіл. Looked at each other – фразове дієслово, що означає подивитися один на одного. Це звичайний вираз для опису взаємних поглядів між людьми. Across – прийменник, що вказує на напрямок або місце, через яке проходить дія, тобто через стіл. The young couple were happy. The food was delicious, the light from the candles was soft, and the music was perfect. Молода пара була щаслива, їжа була смачна, світло від свічок було м'яким, а музика ідеальна. Couple – іменник, що означає «пара». Це часто вживається для позначення двох людей у романтичних стосунках. Were happy – дієслово в минулому часі to be в множині were разом з прикметником happy, що означає стан щастя. The food was delicious – структура з прикметником delicious – смачний, який описує їжу. Soft – прикметник, що означає м'який. Він описує світло, яке не є різким або яскравим. Perfect – прикметник, що означає ідеальний. Тут описує музичний фон, що відповідає ситуації. David looked at Emma's beautiful smile. Девід подивився на гарну посмішку Емми. Looked at – фразове дієслово, що означає подивитися на. Beautiful – прикметник, що означає гарний, який описує посмішку. All the pain of his last breakup disappeared. Весь біль від його останнього розриву зник. Pain – іменник, що означає біль. У даному контексті це емоційний біль після розставання. Breakup – іменник, що позначає розрив стосунків, що складається з дієслова break – ламати і частки up для вказівки на завершення стосунків. Disappeared – дієслово в минулому часі, що означає зникати, у даному випадку емоційний біль.
All his doubts and fears about love had gone. Усі його сумніви і страхи щодо любові пішли. Doubts – множина від doubt – сумнів. У цьому контексті це питання або невизначеність щодо любові. Fears – множина від fear – страх. Це емоції, які часто супроводжують людей, коли вони сумніваються в чомусь. Had gone – це past perfect, форма дієслова go в минулому, яка вказує на завершену дію до певного моменту в минулому. His hand reached out and touched hers. Його рука потягнулася вперед і торкнулася її руки. Reached out – фразове дієслово, що означає простягнути руку або потягнутися до чогось. Touched – дієслово в минулому часі від touch – торкатися. I want to ask you something. Я хочу тебе щось запитати. Want – дієслово, що означає хотіти, одна з основних форм вираження бажання. Ask – дієслово, що означає запитати, яке використовується, коли ви хочете дізнатися інформацію від іншої людини. David searched her eyes. Девід шукав в її очах. Searched – дієслово в минулому часі від search – шукати. У цьому контексті search використовується метафорично, оскільки Девід намагається зрозуміти, що вона відчуває або що думає. Could she guess what was coming? Чи могла вона здогадатися, що відбудеться? Could – модальне дієслово, що вказує на можливість або здатність у минулому. Guess – дієслово, що означає здогадуватися або вгадувати. У цьому випадку йдеться про здогадування, що Девід збирається зробити. Her smile made him feel brave. Її посмішка змусила його відчути сміливість. Made – дієслово в минулому часі від make – робити, що вказує на зміну стану. Feel – дієслово, що означає відчувати, тут вказує на внутрішній стан Девіда, який змінюється під впливом посмішки. Brave – прикметник, що означає сміливий. У цьому контексті він описує стан Девіда.
She held his hand. Вона тримала його руку. Held – дієслово в минулому часі від hold – тримати. Don't worry. Whatever it is, I'll probably say yes. Не хвилюйся, що б це не було, я, ймовірно, скажу так. Don't – скорочення від do not – не, заперечення дієслова. Worry – дієслово, що означає хвилюватися. Whatever – займенник, що вказує на будь-яке питання або ситуацію, незалежно від її змісту. Probably – прислівник, що вказує на імовірність дії. He felt so excited. Він відчував таке хвилювання. Excited – прикметник, що означає хвилюючий або збуджений, описує емоційний стан. He was about to ask the most important question of his life. Він ось-ось збирався поставити найважливіше питання в своєму житті. About to – фразове вираження, що означає, що дія ось-ось станеться. Ask – дієслово, що означає запитати. The most important – найважливіший, ступінь порівняння прикметників для показу чогось надзвичайно важливого. From the corner of the restaurant, a strange man watched them. З кута ресторану дивився на них дивний чоловік. From – прийменник, що вказує на місце або напрямок, звідки відбувається дія. Corner – іменник, що означає кут. Strange – прикметник, що означає дивний, вказує на незвичність або непередбачуваність людини. Watched – дієслово в минулому часі від watch – дивитися, що вказує на тривалу або уважну дію. He sat very still at his table. Він сидів дуже спокійно за своїм столом. Sat – дієслово в минулому часі. Very still – фраза, що вказує на повну відсутність руху. Still – прислівник, що означає спокійно, нерухомо, а very підсилює його значення.
He held a menu, but he wasn't reading it. Він тримав меню, але не читав його. Held – дієслово в минулому часі від hold – тримати. Menu – іменник, що означає меню, список страв у ресторані. Wasn't reading – форма дієслова read в минулому часі в заперечній формі was not reading, що вказує на те, що дія не відбувалась у той момент.
Instead, his cold eyes looked only at the young couple. Натомість його холодні очі дивилися лише на молоду пару. Instead – прислівник, що означає «натомість», вказує на заміну однієї дії або предмета іншою. Cold – прикметник, що описує очі, вказує на їх відсутність емоцій, холодність. Looked – дієслово в минулому часі від look – дивитися, яке показує напрямок погляду. Only – прислівник, що вказує на обмеженість або єдність дії. Back at their table, David suddenly felt nervous. Повернувшись до свого столу, Девід раптом відчув нервозність. Back – прислівник, що вказує на повернення до попереднього місця. Suddenly – прислівник, що вказує на несподівану раптову подію. Felt – форма дієслова feel в минулому часі, що описує внутрішній стан Девіда. Nervous – прикметник, що означає нервовий, вказує на емоційний стан хвилювання або тривоги. Excuse me, he said to Emma. Вибачте, сказав він Емі. Excuse me – фраза ввічливого звернення, що означає «вибачте мене». Це вираз, який використовують, коли хочуть привернути увагу або попросити вибачення. Said – дієслово в минулому часі від say – сказати, тут вказує на сказане повідомлення. He pushed his chair back and went to the toilet. Він відсунув стілець назад і пішов до туалету. Pushed – дієслово в минулому часі від push, що вказує на дію, яка була виконана фізично. Went – форма дієслова go в минулому часі, що описує рух до іншого місця. Toilet – іменник, що означає туалет. As he looked in the mirror, he told himself, "Come on, David, come on. You can do this, mate. She is crazy about you." Коли він подивився в дзеркало, він сказав собі: «Давай, Девіде, давай, ти зможеш це зробити, друже. Вона з'їхала з глузду через тебе». Looked – дієслово в минулому часі від look – дивитися, показує дію, яку він робить, дивлячись у дзеркало. Told – форма дієслова tell в минулому часі, що означає сказати. Himself – зворотний займенник, що вказує на те, що він сказав це самому собі. Come on – вираз, який часто використовується для заохочення або стимулювання когось, в даному випадку Девіда, до дії. Crazy about – вираз, який означає з'їхати з глузду через, вживається для позначення сильної прихильності або захоплення. Feeling ready, he went out of the bathroom. Відчуваючи себе готовим, він вийшов з ванної кімнати. Feeling – герундій від feel – відчувати, що означає відчуваючи. Ready – прикметник, що вказує на готовність до чогось. Went – форма дієслова go в минулому часі, що описує рух до іншого місця.
He almost walked into the extremely tall man who was waiting by the door. Він майже натрапив на надзвичайно високого чоловіка, який чекав біля дверей. Almost – прислівник, що означає «майже», вказує на те, що подія не сталася, але була дуже близька. Walked into – фразове дієслово, що означає вийти на когось або зіткнутися з кимось. Extremely – прислівник, що підсилює прикметник tall – високий, вказує на великий ступінь. Tall – прикметник, що означає високий. Waiting – герундій, що вказує на дію, що відбувається на момент опису. The man's eyes were a cold, bright blue. Очі чоловіка були холодного яскраво-синього кольору. Cold – прикметник, що означає холодний, описує вигляд очей. Bright – прикметник, що означає яскравий, вказує на насичений інтенсивний колір. Blue – прикметник, що означає синій, описує колір очей. His face was pale with a sharp, pointed nose and thin and pale lips. Його обличчя було бліде, з гострим загостреним носом і тонкими блідими губами. Pale – прикметник, що означає блідий, вказує на невиразний колір обличчя. Sharp – прикметник, що означає гострий, тут вказує на вигляд носа. Pointed – прикметник, що означає загострений, вказує на форму носа. Thin – прикметник, що означає тонкий, описує губи.
Oh, sorry, сказав Девід. Ой, вибачте. Oh. Вигук, що виражає здивування, вибачення чи інші емоції. Sorry. Прикметник, що вказує на вибачення за якусь помилку або непорозуміння. Said. Форма дієслова say – сказати в минулому часі. Which one? – прошипів чоловік. Який з них? Which one? Вираз, що вказує на вибір. У даному випадку чоловік запитує, кого Девід має на увазі. Hissed. Форма дієслова hiss – прошепокувати в минулому часі. Це слово описує звук, який створює людина, коли говорить через зуби або виносить звуки, що нагадують шипіння.
He spoke with a strong and strange accent.
Він говорив з сильним і дивним акцентом.
Spoke.
Форма дієслова speak – говорити в минулому часі. With – прийменник, що вказує на спосіб або інструмент, як саме було здійснено дію. Strong – прикметник, що описує акцент, вказує на його виразність. Strange – прикметник, що означає «дивний», вказує на незвичність акценту. Accent – іменник, що позначає мовну особливість, характерну для певної місцевості або групи людей.
David had never heard that accent before. Девід ніколи не чув цього акценту раніше. Had never – конструкція, яка виражає дію, що не відбулася в минулому. В цьому випадку Девід ніколи не чув акцент. Heard – форма дієслова hear – чути в минулому часі. That – вказівний займенник, що вказує на конкретний акцент, про який йде мова. Before – прислівник, що вказує на час, в даному випадку означає раніше. For a moment, David was confused. На мить Девід був збентежений. For a moment – вираз, що означає короткий проміжок часу. Was – форма дієслова be в минулому часі, що вказує на стан або ситуацію. Confused – прикметник, що вказує на стан розгубленості або нерозумілості, утворений від дієслова confuse – сплутати. Then he realized what the other man meant. Тоді він зрозумів, що мав на увазі інший чоловік. Then – прислівник, що вказує на час або порядок подій, в даному випадку після попередньої дії. Realized – дієслово в минулому часі від realize – зрозуміти, усвідомити. What – вказівний займенник, що вводить пряму мову або питання, вказує на об'єкт розуміння. Meant – форма дієслова mean – означати в минулому часі. Oh, this one, – сказав Девід, допомагаючи. Oh – вигук, який виражає здивування. This one – вираз, що вказує на конкретну річ або особу серед можливих варіантів. Helpfully – прислівник, що означає «допомагаючи», підкреслює, що Девід намагається допомогти і уточнити ситуацію. This is the man's toilet. Це чоловічий туалет. This – вказівний займенник, що вказує на те, що є предметом або місцем, про яке йдеться. Is – дієслово be в теперішньому часі. Man's – присвійний прикметник, що вказує на те, що туалет призначений для чоловіків. David went back into the restaurant. Девід повернувся назад у ресторан. Went – дієслово в минулому часі від go – йти, їхати. Back – прислівник, що вказує на рух у зворотньому напрямку. Into – прийменник, що вказує на напрямок руху в якусь конкретну локацію, у ресторан.
He reached for the ring in a box in his pocket.
Він потягнувся до кільця в коробці в своїй кишені.
Reached.
Дієслово в минулому часі від reach – досягати, потягнутися.
For.
Прийменник, що вказує на мету дії – потягнутися до чогось. Ring. Іменник, що означає кільце. Box. Іменник, що позначає коробка. В даному контексті – місце, де зберігається кільце. Pocket. Іменник, що означає кишеня. It was time to ask her. Настав час запитати її. It was. Форма дієслова be в минулому часі, що вказує на конкретний момент часу. Time. Іменник, що означає час, в цьому контексті правильний момент для дії. Ask. Дієслово, що означає запитати, дію, яку Девід хоче здійснити.
Продовження в наступній частині.